Вітаю всіх! Пропоную подивитися щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на десяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вам так, королева Пентаклів говорить про те, що на цей день ви будете мати і силу, і наснагу, і е, будете відчувати свою цінність для того, щоб ви могли втілити свою, своє бажання або свою мрію у цей день. У вас, можливо, на цей день буде надходження певних фінанс, фінансів. Також, можливо, вас порадує ваше здоров'я. У родині ви будете відчувати себе потрібною, цінною, цінним членом родини. Буде у вас підтримка, і ви зможете в цей день будь-які починання ваші втілювати у своє життя. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Король мечів, вам так. У вас цей день, швидше за все, будуть гарно вирішуватися робочі питання, юридичні питання, можливо, і питання, які потрібно вам вирішити у певних структурах. Тому на цей день ви можете там діяти сміливо, ви отримаєте той результат, якого ви бажаєте. За необхідності ви можете звертатися за консультацією, ви її отримаєте, і це буде вам допомогою для реалізації втілення вашого бажання на цей день. Також, можливо, вам доведеться зіткнутися з певною прохолодою у стосунках, але це не говорить про те, що партнер до вас погано ставиться. Просто такі енергії у вас на цей день вийшли, що не варто нічого поспішати, вживати або робити висновки, тому що у вас все гаразд, просто так впливають, впливатимуть на вас ці енергії, як я вже вам сказала. Я бажаю гарного дня. Третій варіант. Туз мечів перевернутий говорить про те, що ви у чомусь не можете поставити крапку, щось вам там заважає, і дуже серйозно, і дуже конкретно. Не проходите ви певну трансформацію, де б ви могли себе перенести із якихось страхів або образ, сварок, неприємностей. І вам потрібно вже було б цей період прожити і відпустити, але ви чомусь за нього тримаєтеся. А це означає, що ви напрасно витрачаєте свою енергію. Оте протистояння, затримки або якісь конфліктні ситуації вам тільки заважають. Також, якщо у вас будуть непередбачувані витрати, це вам буде не додавати настрою.
Але доведеться підкоритися обставинам. Якщо зіткнетеся з певною несправедливістю або нечесністю, або отримаєте неприємну інформацію, якісь, можливо, юридичні проблеми або хаос у ваших справах, то вам поки що не варто вживати будь-які кардинальні дії, тому що обстановка навколо вас не ясна. Зараз ви не володієте ситуацією, і це не час для ваших активних дій або з'ясування стосунків. Будь-яка поспішність ні до чого доброго вас не доведе. Тож не поспішайте в цей день вірити тому, що будете чути. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня.